Здорові були, земляки! До ваших послуг ваш уклінний слуга Валерій Маснюк. Вітаю добірне товариство. Думаю, що частина нашої громади схильна саме завтра відзначати радісне свято Трійцю, тож вітаю вас із прийдешнім святом. А тепер запрошую до мови. Перш ніж перейти до головної теми, хочу повідомити новину. У Черкасах на всіх ринках, риночках, базарах, базарчиках заборонено продавати і купувати клубніку. Зате полуниці в необмеженій кількості. Долею судилося мені прожити піввіку в імперії, що звалась Союз Радянських Соціалістичних Республік, скорочено Сири-Сири. Дивна то була країна, куди не глянь. Взяти хоча б те, що взуття там не було. Я вам не скажу про всю ОД, чи то пак про всі сири, сири, а от українські сири точно не було. Хтось подумає або й скаже, і що він ото плете? Не ходили ж вони босі. Ваша правда, босі не ходили. Але ж і взуті не ходили. Ходили обуті. Бо Москва все взуття скасувало. На всіх крамницях було пописано «обув». На всіх майстернях ремонт обуви. Зате в ри-ри-фе сири, себто в Росії, носили свою національну обув. Навіть пісні про неї складали ось такі. Во деревне-то было Ольховке, во деревне-то было Ольховке, лапти да лапти да лапти мои, эх, лапти да лапти да лапти мои, эх, лапти мои, лапти липовые, вы не бойтесь ходить, о, тятька новые сплетё. Так от, у тій деревні жив собі парень Андріяшка. Жив, не тужив, а то наче здурів. Закохався в Парашку. До речі, Парашка – то ім'я дівчини, а не те, що ви подумали. Одна моя знайома казала, якби мене піп так охрестив, я б тут же, не виходячи з церкви, повісилась.
Ну, на колір і смак товариш не всяк. Отож носив він тій Парашці дорогі подарунки. А та Парашка, не будучи геть дурною, та й змикитила, що за Андріяшкою не пропаде. Та й согласилась, по-нашому погодилась, согласилась вступить з ним у брак. Дивні то були звичаї в тій Ольховки. У нашому селі, скажімо, ставали до шлюбу, парувалися, просто розписувалися, а в них чомусь у брак вступають. Це що ж, і діти в них будуть браковані? Не будуть. У них вообще дітей не буде. Чого? А того, що не велел ему тятька жениться, не велел ему тятька жениться. Лапти да лапти да лапти мои, эх, лапти да лапти да лапти мои. Вы не бойтесь ходить, о, тятька новые сплетет. Гадаєте, він не підкорився волі батька й оженився? Чи, може, украв Парашку і відвіз у другу деревню, подаль від злого тятьки? Ба ні. А от Рауль Шостий, граф Валуа, року, пригадую, тисяча шістдесят другого нашу Анну Ярославну викрав, яка була тоді королевою Франції. Уявляєте, саму королеву викрав. Але, думаю, дамо спокій тому графові. Бо ж хіба наш славний гетьман Іван Мазепа, якому тоді вже було за шістдесят, не викрав свого часу е, красуню Мотрю Кочубеївну, яка тіль-тіль розцвіла, як вишенька в саду? А циган, Яшка циган, спрячь за высоким забором девчонку, выкраду вместе с забором. Спрячь за высоким забором девчонку, выкраду вместе с забором. Але, видно, у того Андріяшки кишка тонка, або, як у нас кажуть, пороху не стало на такий вчинок. І що? А то. Ек, заплакал тут наш Андріяшка, а за ним заревела Парашка. Ну, більш не співатиму, а то ви чого доброго порозбігаєтесь. Хоча колись моя жінка любила, як я е, співаю. Було, почну співати, так вона хай що робить. Светра плете, телевізор дивиться, вареники ліпить, враз кидає і біжить у ванну. Відкручує всі кран на повну.
І слухає, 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 либонь, під шум води. Моя пісня на душу її краще лягала. А коти один на шафу вистрибує, а другий на холодильник. І верещать не своїм голосом, ніби їм хто на за хвоста тягне, або мишу з пельки видирає. Вони, либонь, мали те вищання за спів. Я так не думав. Але повернімось до взуття. Як гірко не було нашим прапрадідам у царській Росії, але цар по доброті своїй душевній дозволяв носити взуття, хоч грошей на нього не давав. То не всі могли й купити. Про таких знедолених писав Тарас Шевченко. Цей вірш покладено на музику, як багато його поезії. Я пощаджу ваш музикальний слух і більш не співатиму. Панно Сабіно, просимо вас.
Якби мені черевики, то пішла б я на музики. Горенько моє, горенько моє, черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає, жалю завдає.
А проте були щасливиці, які мали черевички, та такі файні, що скрізь про них виспівували. Ось як Оксана Пекун. Ну, в неї не тільки черевички гарні й голос, вона всенька гарна. А проте, як на мене, панна Сабіна співає не гірше. Та ви й самі в цьому переконаєтесь.
Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко.
Ох, говорили, співали, а про вузлики забули. Ну, це діло поправне. Жаль, не маємо ми звички купувати черевички. І досі, ніби сиротинки, носимо чужі ботинки. А куди оті ботинки? Ну хіба що на поминки. Якби ти купив ботинки, не носила б і часинки. А ось іще один вузлик з червоного блокнотика, який мені подарувала чарівна панна Лілія.
А за що не скажу. Ну й ботинки, як картинки. У твоїм мовленні смітинки. Забудь слово те навіки, в нашій мові черевики. В нас дівчата й молодички носять файні черевички. Вкрав ботинок ти з язика, зрадив свого черевика. Ну, що тут балакать? До чого хто звик? Москалику лапоть, а нам черевик. А на цьому слові бувайте здорові. Ой-ой-ой, ви ж не забудьте, не забудьте обдарувати нас уподобайками. Ми ж так старались.